Руслан Горовий і його падлівна. Жила колись в нас на вулиці вчителька. Давно це було, ще під розвал совка. Імені вже не пам'ятаю, але всі називали її по батькові Павлівна. «Шухер, пацани, Павлівна йде!» – ховали цигарки хлопці, коли здалеку помічали її постать. Павлівна була не дуже розумна, не дуже охайна, криклива та ще й злопам'ятна. «Я тя, сморчок, хорошо запам'ятала, в конце чверті побачиш», – лунало від неї навздогін якомусь порушнику спокою, якого вона не могла наздогнати. Павлівна особисто перевіряла правильність зав'язаного у піонера галстука і довжину спідниць в учениць. Вимахала ото, як кобила за літо, а форму нову купить у батьків ума нема, ходиш трусами світиш. Давай дневника, буде з ними отак інакше розмовлять. Довести щось Павлівні було неможливо, навіть батькам. А про дітей то взагалі нема чого казати. Ти мені ще будеш розказувати, гамно мале, а ну марш директору! Під розвал совка Павлівна швидко зорієнтувалася, понавішувала в кабінеті рушників і портретів українських класиків і якось так, само собою, і стала директоркою. Павлівно, а як же ваш друг? Забиваючи в самокрутку самосад, питав її старий трудовик Юхим. Який ще друг? Ну, як же ж, отой, що ви на нього молилися. Не поняла, який друг? Так цей, ну, Ленін же ж. Тьху на тебе, коли це я на Леніна молилася, скажеш таке, я завжди проти комуняк була. Еге-ге, роздмухував самокрутку Юхим, а ото я думаю, що ти ото до дітей за ті галстуки чіплялася. А виявляється, що то все була підпільна боротьба під прикриттям. З часом Юхима таки відправили на пенсію, і Павлівна позвільняла всіх, хто пам'ятав про її подвиги, а ті діти, яких вона чморила, вже й школу позакінчувала. Та ну її ту Павлівну, страшний сон! Прокололась Павлівна суттєво лише раз. Вчився в неї Вовка. Мале таке миршаве, але спортивне. Постійно в сітці м'яча носив і набивав.